Книголюбам моє вітання! З вами знову я, бібліотечний кіт Кекс. Сьогодні я пропоную разом завітати в гості до чернігівської письменниці, яка з задоволенням пише про дітей і для дітей. Це Тетяна Іванівна Пакалюк. Подивіться, як багато чудових книжок вона написала. Але спочатку, до появи її власних творів, ще в дитинстві Тетяна полюбила читати. А народилася майбутня письменниця у Вінниці дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Ще маленькою разом з батьками переїхала до міста Носівка, що на Чернігівщині. Вирушаймо разом до цього міста на чарівному літачку. Ми бачимо панораму Носівки, де минули дитячі роки Тетяни Пакалюк. Цікаво, що навчаючись у Носівській школі номер сім, вона вже почала писати свої перші вірші. І звідки ж виник у дівчинки потяг до творчості? Може, цьому сприяли мальовнича природа та цікаві книги? Як потім розповіла письменниця, поетичний хист та любов до читання передались їй від батька. Він також писав вірші. А ще Тетяна гарно навчалась. Спочатку в школі, а потім і в педагогічному училищі імені Івана Франка в місті Прилуки. Здобувати вищу освіту дівчина вирушила до Чернігова. Тут вона стала студенткою хіміко-біологічного факультету Чернігівського педагогічного інституту імені Тараса Шевченка. Потім вчителем хімії тридцять другої школи. У студентські роки Тетяна не полишає літературну творчість, пробує писати прозу. Тоді ще вона не друкувалась, бо вважала цю справу особистою. Сама ж письменниця любить великі віршовані твори, і саме в такому стилі й написана більшість її книг. Ці гарно ілюстровані видання вже відомі багатьом дітям Чернігова і не тільки.
Василь навушники вдягнув і влігся на диванчик. Не щувсь, як глибоко заснув, захріп, мов той кабанчик. І був таким солодкий сон, що він аж усміхався. Василь Хоменко чемпіон, на п'єдестал забрався. На шиї золота медаль, в руках барвисті квіти. Не можуть в школі зараз, жаль, подію оцінити.
А хто ще не знайомий з ними, пропоную завітати до Чернігівської обласної бібліотеки для дітей імені Миколи Островського. Тут ви знайдете багато яскравих книг Тетяни Пакалюк. А давайте погортаємо хоч деякі з них. У мене в лапах книжка Тетяни Іванівни «Як бобер і їжаки мандрували вздовж ріки», першими шанувальниками якої стали рідні та друзі письменниці. Саме завдяки їх підтримці ця книжка була видана у дві тисячі шостому році. Персонажі віршованої казки брати їжаки Колючка і Товстунець та капітан їх кумедного човника Бобер здійснили повну несподіванок мандрівку. А книжки Тетяни Пакалюк тепер мандрують по світу, потрапляючи до рук дітей та навчаючи їх життєвій мудрості. От хоча б віршована казка «Навіщо нам оті батьки?». Ця повчальна історія сподобається не тільки дітям. За неї будуть вдячні письменниці дорослі, які прагнуть допомогти своїм дітям стати гарними людьми. Бо найбільша із усіх утіх – це гордість за дітей своїх. Яку б ще книжку запропонувати вам? Адже всі вони цікаві. Мені, бібліотечному коту, до душі фантастичне оповідання «Не хочу читати». Ні-ні, це не я і не авторка не хочемо читати, а персонажі книжки. Ні комп'ютер, ні телевізор, ніщо не замінить вікової книжкової мудрості. Без читання людство чекає справжня катастрофа. В цьому переконана письменниця, та і ви можете зрозуміти, прочитавши це віршоване оповідання. Тому читаймо, друзі, захопливо читать, щоб знати якнайбільше, щоб все на світі знать. Тоді ніякі біди нам будуть не страшні, в майбутньому подякують за це тобі й мені. Ну що, зацікавились? Тоді гайда до нашої бібліотеки. До нових зустрічей!